Друзі, привіт! Нещодавно виникла ситуація, коли в мене в авто перегоріли е, лампи денного ходу, і відповідно мені потрібно було їхати ввечері кудись. Я заїхав на ближню заправку, знайшов там H сім тип цоколь, який мені потрібен був. Лампи були дуже дешеві, я здивувався взагалі, що вони світять. Мені сказали, що ну, тільки поступили, ми не можемо вам гарантувати якість і так далі. Ну, виходу не було, треба було їхати, тому що це було з водійської сторони. Відповідно, я купив лампу цю одну для тесту, встановив, а вона ну прям взагалі нічого не світить. Це, це знущання. Я вам сьогодні постараюся продемонструвати, тому що буду їхати у вечірню пору. Відповідно, я купив ось такий додатково собі набір Narva, це галогенні лампи Range Power п'ятдесят плюс, тобто це ті лампи, які мають додаткову трошки яскравість. Ми також їх після того, як проїдемо трошки в темноті, бо з ними взагалі нереально з ними їхати лампами, замінимо на дану модель, і я вам продемонструю різницю, щоб ви розуміли, чи можна їх купувати чи ні. І відповідно також покажу процес, яким чином змінюється лампочка в автомобілях Mitsubishi Outlander дві тисячі п'ятнадцятого і вище років. Як бачите, це такий крутий бокс. Ось тут він відкривається. Ну, у мене в даний момент він ще заклеєний. Ага. Ось така історія. Ну, але це нам дасть змогу їх відкрити. Так. Ось вони прикольно так встановлені. Єдине, що бажано, бажано, коли ви встановлюєте, не брати за скло. Ще ось тут можна взяти лампу, щоб зафіксувати її в цоколі, але за скло не потрібно, тому що лишаються жирні плями і ніби це спричиняє швидшому їх горіння. Також рекомендовано замінювати лампи в парі, щоб відразу вони мали одинакову там товщину ось цих спіралей, які світять, і відповідно брали одинакове навантаження на себе і довше ходили. Якщо ж брати, міняти по одній, то всі та попередня набагато швидше потім згорає. Ось так світить моя ліва фара. В ніч. Телефон просто витягнув кольори так ідеально, що здається, все видно. По факту дороги не видно. Ось так світить, як ви можете бачити. Ось де-де-де, я вам покажу, оця фара. Вона просто жевріє, вона взагалі не, не працює. Зараз виконаємо заміну на ті, що з набору. Так виглядає лампочка, яка не світить і яку, в принципі, взагалі не рекомендую купувати. Це марне викидання грошей в нікуди. Для того, щоб замінити фару, потрібно відкрутити ось оцю кришку. Поворот. Вона так тугенько йде. Ось кришку зняли. Після чого лампочку так само треба там всередині провернути. Дістаємо. Тут є посадочне місце. Один край зрізаний, і там такий виступ. Тому вставити ви її зможете так, як потрібно. Ось так виглядає посадочне місце. Так само бачимо, є зона виступу, в яку потрібно попасти. І прокрутити, і все. Лампа буде встановлена. Таким чином виглядає вставлена лампа.
Таким чином має сісти в посадочні свої місця вухами і прокрутитись. Виконуємо заміну другої. Виконали заміну. Побачимо ввечері в дорозі. І ось так видно дорогу після заміни ламп. Звісно, що телефон висвічує краще, але набагато-набагато ситуація покращилась.